Учора цілий день лив дощ. І якби не те листя з горіха, то курчатам би було болота по коліна. А так нічого. Трошки листя згрібаємо, компостну яму тепер заповнюємо. Ось збираємо горіхи, назбирали. Дятел нам, правда, допомагає, і білка теж допомагає. Ну нічого, нам досить. А це ось терну нарвала. Мабуть, будуть вареники завтра з терном. Так, що тут Анатолій Іванович? Чим займається? А що ви тут робите?
Рубаємо дрова, бо газу не хватає.
Дрова? А, газ вам не хватає.
Да.
А любите, щоб тепленько було, так?
Ой, люблю, ой, люблю.
Ага, понятно. А що от у вас там за штука така висить? А ну покажіть.
Де?
Що воно то там за диво таке?
А,
А ну. Тут висить якась палиця ось на дереві. То що таке? А ну знімайте, показуйте. Що ним робить?
Оце купили ножовку, якщо не достаєш,
Так зніми її, покажи.
на палицю і можна різати.
А, це те, щоб зверху доставати.
Да, зверху, щоб доставати.
А, дуже гостра. Ага.
Отаке приспособа така.
Угу. І що, гостреньке?
І отак береш і ріжеш.
А ну, покажіть, як треба. Ага, о, зрозуміло. Ага. Та пообрізали ж трохи на горіхові гілки, бо вже на хату аж достає. Торохтять по хаті, по шиферу, горіхи падають. Бух-бух, бах-бах. А ну підождіть, а що це ви так гарненько вдіті, як на прийом до англійської королеви? Як стиль одягу називається? Сільський, мабуть.
Сільський варіант.
Понятно, сільський варіант. Ну, добре. Ще будете пилять чи ні?
Хай потім, потім.
Ага, пізніше.
Зараз дрова.
Ага, ну добре.